Ми заходимо до якогось luxury дворика, там такі гарні будинки, живуть якісь мажори.
Хоч нарешті нормальний район тут трапився, так?
Ну, тут кайфовенько.
Halo Maxim.
Hello.
Максиме, привіт. Заходьте до мене в гості.
Is your house?
Так, мій.
А,
Відразу було видно, що чоловік доброзичливий, ну і не бідний. Ага. Thank you.
Ya, kopi, mau kopi, suka minum kopi ya.
Кава. Coffee no, цукар є.
Uh, no suka eh, makan?
No цукар, makan. Ем, тістечка хороші. А, good кава, до речі.
Silakan.
Це найкраща кава острова Ява.
А де острів Ява розташований?
Ini kamu, kamu
Ти вже на ньому, друже.
Ніфіга собі.
Хочете познайомитись з моєю сім'єю?
Так, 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 є, є.
Дівчата, заходьте.
silakan.
А, hello.
такі гарненькі і симпатичні дівчата. Це ваші доньки?
Та ні, це мої дві дружини.
Ага. Вони, вони ж ровесниці Леркині.
Та ні, на пару років старші.
<laughs> Я з такими ще не стикався, що в чоловіка дві жінки. Ну, це прикольно.
Ми всі живемо в любові.
Love. Love.
Так, любов.
<laughs>
Я б не змогла так жити. Я б не хотіла ділити свого чоловіка ще з якоюсь там дівчиною.
О, нарешті, вітаю вас.
Відразу все ясно, відразу відчувається підступ.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
Макс, тобі подобається фліртувати?
Так, це приємно, так чи інакше. А хто не любить жіночу увагу?
Ти часто ревнуєш Максима?
А, в принципі, так. Може зробити комплімент при мені там іншій дівчині, може про груди сказати, про сраку. В цю мить я почуваюся жахливо, йому до мене байдуже.
Ну, є привід, згоден, так. Іноді оступався. Була велика кількість жінок, які повелись на мене. Тобто, ну і не всім вдавалось відмовити.
Мені одразу в голову стукнуло те, що він мені колись зраджував. Він мені зрадив зі своєю екс-дівчиною. Просто в під'їзді вони займались сексом. Ну, серйозно.
Лєра, заспокойся.
Це реально дуже боляче. Ну, як можна до цього нормально ставитись?
Все. Скільки можна це згадувати? Їй треба змиритись з тим, що сталося. Вона весь час торочить одне й те саме.
Амір вирішив поступитися сьогодні своїм місцем.
Я зрозумів.
І ти будеш єдиним чоловіком, а дружин буде три.
Третя буде Лєра, чи як?
Абсолютно правильно.
Удар нижче пояса називається.
Йому це було по приколу. О, все, я відпочиватиму, класно, біля мене будуть крутитись типу три жінки.
Дружини змагаються за увагу чоловіка. Максим, сьогодні тобі потрібно вибрати найкращу дружину. А ти сьогодні, Лера, повинна зробити все, щоб саме ти стала нею.
Ну, я був радий, що Лера має показати себе. Мені здається, я для неї більше роблю, ніж вона для мене. Я часто їй готую, ті самі масажі можу їй зробити, завжди допомагаю, коли вона просить.
Ведучий навмисне попросив дружин господаря, аби вони поводилися із Лєрою так, наче вона їх справжня конкурентка.
Ми вміємо догоджати чоловікові. Подивимось, чого ти варта.
Я була готова виконувати все, що необхідно.
Ми тут вважаємо, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. От перед цією куркою не встоїть жодний чоловік.
Ну, смачна так, але дуже гостра.
То приготуй курку за своїм власним рецептом. Побачимо, чия страва йому припаде до смаку.
Ага, окей.
Успіху тобі! Ми не збираємося поступатися званням найкращої.
Я була в шоці, я від них такого не чекала.
Тримайся.
Ну, я не можу сказати, що я готую добре. Ну, просто я не готую добре. Мені навпаки стало цікаво, чи вдасться мені це зробити, чи ні. Коротше, кидаємо туди м'ясо. Просто готувала навмання. Мені здається, воно має прокипіти, типу, і протушкуватись чи що. Я думаю, що туди треба кинути перець, щоб йому смачніше було, треба ще кілька штучок покласти. Мені захотілося зробити її смачно. Маю ж йому довести, що я щось можу. В кінці воно було солодко-гостре таке. І тому я була задоволена собою, що я приготувала, в принципі, нормально.
Поки Лєра працює над кулінарним сюрпризом для коханого, інші дві дружини теж не гають часу.
А ти любиш співати?
Ну як, люблю іноді. А що, ви хочете, щоб я заспівав?
Давайте разом.
Я чоловік трьох жінок. Значить, у нас якась має бути сім'я. Ми почали, ну там, якось зближуватись, спілкуватись.
Коханий, ти зголоднів? Давай ми тебе нагодуємо.
А я не сором'язливий, в принципі. Давай банан, у рот. Полюбуйся. Давай наступний. Вони хотіли щось мені зробити приємне, мені сподобалось. Мм. Мм. О, оце так чоловіку пощастило, мабуть.
Я приготувала курку. Думаю, піду подивлюся, що там робить Максим. Я заходжу, а він зовсім не звернув на це ніякої уваги. Класно? Усміхається, йому весело, він з ними спілкується, вони до нього заграють. Максиме, що ти робиш?
Де ти раніше була?
Ти нормальний? Ти поводишся як...
Як ти що мене відразу називаєш?
А що це ти робиш?
Сидів і мені в рота засовували апельсини.
Я там готувала, а ти більше не... Ну класно тобі, що тобі в рота засовували апельсини. Чому ти до мене не підійшов, не поцікавився, як я?
А де ти була?
Що я робила, де я була? Що брови гарні чорні? Пробач, не нафарбувалась сьогодні.
А в тебе що, вони коричневі? Чи що? Я не розумію, чому вона так залетіла і почала кричати. Вона мала би зрозуміти, що вона сьогодні буде не одна, і я виконую роль чоловіка, в якого три жінки. Ой, іди сюди.
Та забери ти свої руки.
Що ти починаєш кричати? Заспокойся, Лера.
Заспокой своїх дружин.
Максиме, не звертай на неї уваги, аж жарко стало від її претензій.
Мені хотілося це все зупинити та позначити, що це моє.
Так. Ого! Є! Є! Я б такий, щоб ви вже самі побились між собою, вирішили. Бо оця ось нав'язливість мені не сильно подобається. Коли ви всі разом зібрались, це починається.
Я поки готувала, коротше, так втомилась.
Гаразд.
А ваші частування смачні.
Це взагалі не тобі.
Ти що, наплювала туди?
Я зрозумів, що я маю якось все це діло загладити, їх помирити чи що. Доїдай ананаси і будемо їсти.
Настав час Максиму скуштувати страви трьох дружин, чия виявиться найкращою.
А глянь, що я приготувала.
Курочка.
Я хотіла, щоб він сказав просто «Мм, Лєро, ти молодець, ти такого ще не готувала».
А цей погодувати?
М, Поїж уже сам, будь ласка. А він мовчав, просто запихався цим м'ясом.
Спробуй і наші страви.
Ага.
Смачного, смачного, любий.
Так, угу.
Ні, ну, смачно, все смачно, і це, і це, і це, все смачно. Ну, я мусив показувати, що я всіх їх поважаю і не ділити нікого на других, третіх, всім ставлю по четвірочці.
А чому по четвірочці?
У тебе смачно, а вони старались.
Ну, я також старалась. Він ніяк цього не оцінив. Тебе нічого не бентежить?
Налий водички, будь ласка.
Серйозно. Ось водичка.
Ні, мені з чистої склянки. І серветочку, Лера, принеси, будь ласка.
Ніби я йому якась служниця просто. А давай ти встанеш і зробиш хоча б щось, гаразд?
Гаразд. Вона до цього мала бути готова. Вона замість того, щоб щось зробити, розбушувалась.
А він почав просто викаблучуватись. Просто султан, у нього сотня дружин.
Ну, давай. Ам-ам.
Угу, з любов'ю.
<laughs> Так. Ам-ам-ам. Давай, да. О, бачиш, а ти...
Непогано, так?
А спершу не хотіли.
Як рідкісне хамло він поводиться, не звертає на мене уваги.
На чорта ти влаштовуєш цей фестиваль? Ну... А, ну, мені...
Чого це вона? Нерви?
Як вам це пояснити? Сам Бог їй суддя. Що я можу зробити? Вона... Будь ласка.
Я до останнього сподівалась, що він підійде до мене, а він сидів далі там з подругами розважався. Він мене тупо ігнорує. Він сидить, розважається, для нього це прикольно все. Йому абсолютно начхати на наші стосунки.
Те, що вона буде десь ревіти, ну, це вже, вибачте, не я винен. Це вже її накрути.
Проплакавши двадцять хвилин, Лєра таки не дочекалася, аби її втішив коханий.
Я була дуже зла на нього. Я розуміла, що нам треба якось пройти це завдання, я маю взяти себе трохи в руки.
Дівчата, у мене від вас уже ось така голова. Затягали мене в усі боки. Тихіше води, нижче трави. Я подумав, три баби – це круто, а насправді це повний капець, бо тут з однією спробуй впоратись.
Ти просто перенапружився. Тобі треба релакс-масаж.
Приємно?
Нормально.
Ти нічого не хочеш мені сказати? Тебе все влаштовує?
Підійди, зроби мені теж масаж який-небудь.
Я не хочу робити тобі масаж.
То що я маю тобі сказати? Я намагався Леру якось роздраконити, щоб вона встала з дивану і щось зробила, щоб, щоб я на неї звернув увагу, а не на когось іншого.
Масаж чотири роки тобі ще більше сподобається.
Підійди й зроби б, мені також щось приємне, Лєро. Я просто хотів заспокоїти Лєру, щоб вона поводилась адекватно.
Не треба, мені це набридло.
Та все. Тобто, все, Лєра, заспокойся.
Ти мій хлопець чи ти чий хлопець?
Твій, Лєро, я твій хлопець чи їхній чоловік?
Я вже...
Я чекаю, поки ти до мене підійдеш, тому що ти сидиш. Підійди й обійми мене, поцілуй.
Ну ти не помітив, що ти мене ображаєш?
Як я тебе ображаю?
Ти не помітив? Він ніфіга не усвідомлює свої помилки. Пересядь, будь ласка, тобі зроблять масаж і все.
Ну, чудово. Придумала. Я не розумію, в чому, в чому я провинився. У мене було завдання, я його виконував. На, колупайтесь.
Зробіть йому масаж. Мені було на ту мить уже якось практично байдуже. Безглуздо геть було щось йому доводити.
Проходити випробування далі Лєра відмовилася. Що на це скаже ведучий?
Лєра, ти сьогодні відчувала себе дружиною номер один?
Ні. Він, вочевидь, забув, що ми приїхали сюди разом, типу. В мій бік від Максима небагато уваги, і все було б нормально.
Я хотів увагу від неї отримати в першу чергу, а не від когось іншого, а отримав тільки сльози.
Кожного разу, коли починались проблеми, ти просто втікала.
Вона не може заспокоїтись. Буде довго біситися, поки не перебіситься, не заспокоїться. Я тут нічого не можу зробити.
Сьогодні цей ключ залишається в мене.
За весь день Лера для мене геть нічого не зробила. Я думаю, якби Лера проявила б себе як дружина, було б усе по-іншому.